Література свіжого повітря – це мистецький захід для учнівської молоді, яка любить поетичне слово. Кожного року в рамках всеукраїнського літературно-мистецького свята «Просто на Покрову» проходить дитячий фестиваль поезії. Він дає можливість кожному спробувати свої сили у літературному змаганні, здобути перший досвід та поспілкуватися з однодумцями.
Література свіжого повітря – це фестиваль українського слова, фестиваль української книжки, який започаткував свого часу наш відомий земляк, письменник, журналіст, заслужений журналіст України Валерій Петрович Нечипоренко. Сьогодні ми будемо змагатися, будемо слухати вас. Це таке своєрідне літературне змагання талановитої молоді нашої учнівської. Ми побачимо, що ви за рік зробили, як ви виросли.
Палким прихильником літературного свята є міський голова Володимир Москаленко. Він переконаний, що в нашому місті підростає талановите покоління. Можливо, це майбутні поети та письменники, які прославлять наш древлянський край. Тому сьогодні дуже важливо підтримувати творчу молодь Коростенщини.
Саме свято – це свято інтелекта і свято такої красоти душі, я так би сказав. Я зичу, щоб в нас все було добре, щоб отам для вас заготовили, для переможців і подарунки, і грамоти, різні відзнаки з тим, щоб і ви тим пишалися, що ви робите. Тому успіху вашій творчій діяльності.
У мистецькому змаганні брали участь школярі навчальних закладів міста. Конкурс був поділений на дві вікові категорії – молодшу та старшу групи. До молодшої групи входили виступи учнів перших-п'ятих класів, до старшої – шостих-одинадцятих.
Я прочитаю вам низку віршів. Перший вірш називається «Весна». Прийшла до нас весна, весела і цвітна, і весело нам всім, бо сонце чує дзвін. Другий вірш називається «Березень». Місяць березень прийшов, сонце на поріг, сильні радості приніс дітлахам малим. Третій вірш називається «Берізка». Стоїть гарненька і струнка берізка у садочку, листочки ніжні опуска до нашого струмочка.
Хай Україна стане чорнобровою. Початок осені в моїм древлянськім краї щоразу чарівний. Повітря прозоре, як кришталь, небо блакить. Осінь художниця велетним пензлем розфарбовує поліські трави, листочки, квіти, пахне спілими яблуками, опеньками і ще чимось терпким, дивним і приємним. То духм'яні чорнобривці, красива бархатиста квіточка, що припала мені до душі.
Та й не тільки мені, а й моїм коростенцям, броварчанам, які, від'їжджаючи в далекі світи, обов'язково з грудочкою рідної землі беруть і насіннячко чорнобривців.
Урочисте нагородження переможців проходило 15 жовтня на офіційній частині Всеукраїнського літературно-мистецького свята «Просто на Покрову». В конкурсі «Література свіжого повітря» в категорії «Молодша вікова група» в розділі «Поезія» перше місце посіла Еліна Дем'янцева, загальноосвітня школа номер 1. В цій же групі у відділі «Проза» переможницею стала Дарина Чегодаєва, загальноосвітня школа номер 3. В категорії «Старша вікова група» в розділі «Поезія» перше місце присудили Людмилі Бондарчук, міський ліцей. У цій же віковій групі у відділі «Проза» кращою визнали Дарину Улісько, школа номер 8. Вітаємо переможців!